Володимир Вакуленко.
Ну, вже ж.
В нашій бібліотеці, в нашому відділі, в кімнаті казок.
А, ну тут вперше.
Вперше в нашій центральній дитячій бібліотеці вперше. Дозвольте вам представити. Ось така гарна книжечка.
Володимир Вакуленко каже.
Хто вміє читати? Ще не вмієте читати, правда? Я прочитаю. Татусева книга. Ось такою книгою до нас завітав Володимир Вакуленко. Розкажіть нам, будь ласка, про цю книгу, про себе трішечки. Як ви стали поетом?
Ну, тріш, трішечки насправді я не сам писав цю книжку. У мене маленький хлопчик, і ми часто гуляємо, і в нас народжуються от по ходу віршики, які я, бо я ношу з собою постійно нотатник, і які я записую.
Так, ви книгу цю при... присвятили своїм дітям написали, так?
Да, я присвятив Віталіку і Владу. Влад уже старшенький хлопчик, йому дев'ятнадцять років, а меншенькому сім з половиною, шість з половиною років.
Зовсім старшенький. Вже школяр.
Ще не виходить у нас.
Ще ні. Ну, а взагалі рекомендують в сім років йти в школу. Не спішіть.
Ну що, починати читати?
Так, будь ласка.
Бо я розказувати про себе не дуже вмію.
Ну, ми маленькі, ми слухаємо. Слухати любимо віршики, так?
Кріт надумав з конюшини квасу наварити. На зарі намив листочків, не самі ж бо квіти. Взяв капусти і окраєць хліба взяв із хати. Картоплину, трохи моркви і пучок шпинату. Взяв гороху і в гарнятка. Він набрав водиці. Засміялась білк, з гілки білка. Ні, так не годиться, не напій у тебе буде. Може, суп або борщик. Я руденько передумав. Буде в мене борщик. А чому ж так мало вариш? Замаленька мірка. Я каструлі не тримаю, не пролізе в нірку. Такий.